Друзі, доброго дня всім! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І зараз я вам покажу, як я мариную скумбрію за дуже крутим рецептом. Для цього нам треба скумбрія. Ось така я купив, дуже гарна, я вже її почистив. Нам треба на одну порцію до 2 кг скумбрії. Скумбрію треба чистити, коли вона заморожена, вона дуже гарно все вичищається. Я обрізав голову, хвостика, нам її не треба, ми її не любимо. Можна маринувати з головою. Значить, сам рецепт. Нам треба літр води. На 2 кг риби нам треба літр води. Ми його виливаємо і ставимо на вогонь, щоб він закипів. Друзі, поки вода закипає, ми підготовили наші інгредієнти. Нам треба 6 лаврових листочків, 6 штучок духмяного перця, 6 штучок гвоздички, пів чайної ложечки коріандр зернистий і чайну ложечку сухої гірчиці. Також нам треба 6 столових ложечок солі і 3 столових ложки цукру. Це все не забуваємо на літр води і на 2 кг риби. Рибу обов'язково чистимо замороженою. Дуже гарно чиститься. Так, друзі, вода закипає, висипаємо цукор наш. Висипаємо сіль. Висипаємо гірчицю, висипаємо коріандр, лаврові листочки і наші. І перемішуємо. Закипить, помішуємо до 2 хвилин, помішуємо і виключаємо. І залишаємо до повного захолодження, щоб був маринад холодний. 2 хвилини кипятимо, не більше. Хватає 2 хвилинки. Друзі, закипіло, помішали, 2 хвилини прокипіло і виключаємо. І ставимо захолоджувати до повного охолодження. Так, друзі, маринад наш захолов. Рибу ми переклали в ємкість. Ви можете класти в свою ємкість, яка у вас зручна, нам зручно так. І просто перемішуємо розсол, вимішуємо і заливаємо його на рибку. Красота, друзі. Виливаємо все. Дуже смачна скумбрія, дуже, дуже просто. Рекомендую. Так, друзі, ми заляли. І все. Закриваємо рибку. Так, друзі, рибку ми заляли і закриваємо її або кришкою, якщо у вас є. Я беру пленочку, затягую пленочкою і ставимо її в холодильник як мінімум на 3-4 дні. І хто любить слабосолену, може вже її пробувати спокійно. Рибка буде дуже класна, дуже просто рецепт обалденний.
Рибка може зберігатися довго в розсолі, але я думаю, що ви її дуже швидко з'їсте. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде краще. Далі ми зробимо експеримент з простою сільодкою в цьому маринаді.